Це дуже потужний проект, тому що він вперше презентує цілісну колекцію, яку пан Іван подарував католицькому університету. Це вперше позиціонується для міста, презентується для міста. Ну і також це важливо дуже для університету, тому що університет фактично упорядкував, апдейтнув тему колекціонерства, дарування і взагалі мистецького напрямку.
Цією виставкою ми намагалися показати і розказати, наскільки важливим є колекціонерство, наскільки важливими є теж колекціонери, як ті, які бережуть пам'ять, її систематизують, які вибирають ті найважливіші діамантики, речі в процесі свого життя, і зберігають, дають його нам. Іван Гречко зробив дуже свідомо. Він цю колекцію зберіг фактично в цілості і передав далі.
Приватне колекціонування як феномен неймовірно важливий. І теперішня ситуація, коли ми через російську інвазію втрачаємо щодня великі скарби, великі мистецькі, культурні скарби і надбання наших предків, показує, що без колекціонування, без того подвигу, без того натхнення шукати, зберігати, ми багато речей би вже сьогодні не мали. І це наша відповідальність як інституції перед тим дарунком, перед цією постаттю Івана, який не побоявся і довірився університету і подарував ще 10 років тому цю колекцію для УКУ.
Він мав такий дух дослідника, тому він зберіг чудовий приватний архів, який можна досліджувати у різних там контекстах ще дуже багато, і потрібно це робити.
Тому що насправді, щоб зібрати таку колекцію, потрібно було бути заангажованим в дуже широке коло. Причому це коло дуже різних людей.
Стільки матеріалу людина за своє життя зібрала. Це фактично фантастично, неймовірно, але людина це зробила.
Ціле його життя – це справді пошуки. Він шукав добрих людей, він шукав добрих друзів, він шукав красу, але не тільки шукав, він старався себе цьому всьому знайти, віднайти і передати іншим. Це все сьогодні ми можемо не тільки побачити, але й відчути, що ми горді з того, що традиція зберігається. Нехай кожний з нас, кожна з нас долучиться тим, чим може, щоб теж по своїй можливості зберігати нашу традицію і нашу культуру.